Західна допомога у вигляді чеських снарядів та американського пакету військової допомоги на 60 мільярдів доларів, крім того, постійна допомога від Німеччини та Євросоюзу вже надходить в Україну. Та що це змінює на полі бою, у яких обсягах надходять потрібні нам озброєння та снаряди, та чому, не дивлячись на це, російські війська продовжують свій наступ, а подекуди навіть готують новий. Розкажу все детально у цьому відео, тож додивіться обов'язково до кінця. Поставте лайк, напишіть коментар і запрошую всіх, хто бачить мене вперше, підписатися на мій канал. Не втомлююсь нагадувати про збір для наших аеророзвідників. Їм потрібна нова автівка для захисту нашого неба. Стара, на жаль, вже перестала функціонувати. Мета 350 тисяч гривень. Частину коштів зібрали ми з вами і волонтери, але треба продовжувати, щоб закрити цей збір. Кожні ваші 10, 20, можливо 30 гривень можуть врятувати ситуацію. Вся детальна інформація зараз у вас на екранах, також ви її побачите в описі під цим відео. Журналісти Associated Press присвятили цілу статтю тому, яка ситуація на полі бою в Україні після того, як західна допомога почала до нас надходити, яку ми так довго чекали. Українська вогнева міць покращилася після нового пакету військової допомоги від Сполучених Штатів Америки. Хоча надходження західних боєприпасів і покращило ситуацію у Збройних силах України, проте росіяни продовжують наступати за декількома напрямками і, скоріше за все, за думкою експертів, вони будуть продовжувати це робити протягом усього літа, поки сприятливі погодні умови дозволяють їм це робити. Тим не менше, на думку аналітиків, основне завдання українських військ – це знищувати ворога якомога більшій кількості і якомога довше його тримати на тих рубежах, на яких зараз перебувають наші солдати, для того, щоб почекати і отримати абсолютно все, що необхідно для того, щоб почати відкидати ворога назад і звільняти наші території. Не дивлячись на те, що у квітні президент Байден підписав масштабний пакет допомоги, Україні знадобляться тижні, якщо не місяці, на думку аналітиків, щоб повністю поповнити свої вичерпані запаси. Потрібен час, щоб завантажити кораблі, які потім повинні перетнути Атлантику, сказав для Associated Press перший заступник міністра оборони України Іван Гаврилюк. Але ми вже бачимо результати. Артилерійська перевага Росії була 7 до 1 на початку року, але зараз скоротилася до 5 до 1. Гаврилюк зазначив, що для нейтралізації російської авіації Україні потрібно щонайменше 130 винищувачів F-16. Деякі з них, очікуємо, Уже не пізніше цього року та на початку наступного. Він також додав, що з часом, коли ми все налаштуємо, ми досягнемо переваги в нашому повітряному просторі. Які ж відгуки у самих військових після отримання західної допомоги? У 110-ту, наприклад, бригаду, яка воювала поблизу окупованого росіянами села Очеретяне, менше місяця тому почали надходити нові снаряди. Про це повідомив пресофіцер 110-ї бригади Іван Секач. За його словами, надходження збільшили запаси підрозділу на 75% порівняно з минулою зимою, коли постачання було настільки низьким, що військові не мали іншого вибору, окрім як відмовитися від території, щоб врятувати життя солдатів. Але їх недостатньо все ще, мається на увазі снарядів, щоб стримувати просування Російської Федерації. І часто це не ті великі калібри, які найбільше потрібні, сказав Секач. Цитата. «Нам потрібно вчетверо більше, щоб діяти без підрахунку кожного снаряда та визначення пріоритетів, у що влучити краще», сказав він. Олександр, заступник командира батальйону 47-ї бригади, який говорив за умови, що згідно з протоколами його підрозділу буде використовуватися лише його ім'я, сказав, що бригаді потрібно більше протитанкових і зенітних ракет. Ми не можемо взяти всі боєприпаси, які нам дають партнери, одразу. Ми їх отримуємо порціями. І зараз ми не можемо накопичити те, що нам потрібно, сказав Олександр. До слова, 47-ма бригада воювала на околицях Авдіївки під час найбільших боїв за цей український населений пункт. Україна розгорнула еластичну оборонну стратегію, щоб виграти час, поки вона не буде краще озброєна та забезпечена. Роблячи болісний вибір відступити на краще захищені позиції, українські війська можуть боротися ефективніше та рятувати особовий склад, заявили військові. Час йде на користь України, і ви можете поступитися трохи території і виграти трохи часу. І тоді до кінця цього року Україна матиме переваги, яких вона ніколи раніше не мала. Про це сказав Ділан Лілерк, аналітик дослідницького центру військової розвідки IHS Jane's. Ця стратегія відрізняється від дев'ятимісячної битви за Бахмут, де українські війська зазнали великих втрат у остаточно марній спробі не поступитися і відстояти місто. Секач сказав, що покращена гнучкість допомогла українським силам протистояти російському наступу. Нам довелося розподілити наші позиції та логістику також. Зараз ми робимо це набагато розумніше, сказав він, а потім додав, але аби не наврочити, відображаючи занепокоєння України щодо нинішньої переваги Росії на полі бою. Основний наступ Російської Федерації зараз зосереджено на Донеччині біля Часового Яру, а також близько Авдіївки. У тому напрямку також запеклі бої тривають. Також є нові напрямки, де росіяни пробують пробитися, зокрема, бої йдуть на Харківщині за Вовчанськ. Якщо Часів Яр паде, на думку аналітиків, це поставить під загрозу сусідні міста, скомпрометує критичні українські шляхи постачання та наблизить Росію до її проголошеної мети – захоплення всієї Донецької області.
Зараз Росія має близько 650 тисяч військових в Україні, що майже в 5 разів перевищує 140 тисяч той контингент, який з'явився на початку широкомасштабного вторгнення. І російські тактичні зміни виявилися ефективними, посилаючи хвилі солдатів з різних напрямків, щоб змусити українські сили витрачати більше снарядів, частіше атакувати вночі, щоб використовувати слабкі місця та нездатність України ефективно контратакувати. І навіть змусити солдатів надягти українські каски в синю смужку, щоб заплутати ворожих операторів дронів. Мається на увазі, що росіяни перевдягаються для того, щоб ми, українці, щоб наші українські збройні сили не бачили, що це росіяни, і не атакували їх. Ну і тут аналітики також додають про те, що у засобах радіоелектронної боротьби росіяни мають перевагу і глушать, що додає додаткових проблем для наших дронів. Речник 110-ї бригади додав, росіяни точно продовжуватимуть мати незначні успіхи найближчим часом. Українські командири заявили, що покращене націлювання Росії на українські шляхи постачання дає очікуваний ефект. Вони розуміють, що нам надають нову допомогу, і вони посилили свої безпілотні удари. І це впливає на наше матеріально-технічне забезпечення, сказав Ніндзя. Позивний «Ніндзя», солдат 28-ї бригади у Бахмуті, який говорив за своїм позивним відповідно до політики свого підрозділу. Атаки на припаси, якими поповнювалися війська в районі підрозділу «Ніндзі», були настільки частими, що водіям доводилося постійно змінювати розклад. Потрібно чудово знати дорогу, кожен кратер, щоб дозволити водієві з нічним баченням швидко їхати, заїжджати, розвантажуватись і виїжджати, сказав він. Бригади змушені були застосовувати нову тактику постачання фронту. Для доставки боєприпасів в інші зони бойових дій можна використовувати звичайні вантажівки, але в районі Часового Яру та Авдіївки потрібна бронетехніка, грамотно прокреслені маршрути та безпілотники для транспортування та постачання. Зараз доставка значно ускладнена, ми змушені використовувати безпілотники, зазначив Олександр. Якщо раніше бронетехніка доставляла боєприпаси 2-3 рази на день, то зараз вони це роблять, як правило, лише раз на день. Також росіяни, на жаль, вдало атакують українські війська під час ротації. Це найважче, говорять фахівці, поспілкувавшися з військовими. За словами командувачів, Росія стала більш вправною у нанесенні ударів під час цих вікон, саме ротації, коли лінії оборони найслабші. Один підрозділ у районі Часового Яру повідомив, що чверть його втрат припадає на транспортування військ на передові позиції та з них. Тор, командир підрозділу «Котики», що воює біля Часового Яру, сказав, що постійно присутні російські безпілотники Унеможливлюють маскування особливо великих переміщень військ. Весь день і ніч вони літають у небі, спостерігають за нами. Неможливо рухатися, щоб не бути поміченим, сказав він. Тор також додав, що його солдатам немає де сховатися та змінити позиції через постійні російські бомбардування. Часто їм доводиться пробігати півкілометра чи більше просто неба, щоб знайти укриття. Коли ти в підвалі, ти в безпеці. У ту хвилину, коли ви підходите, ви стаєте легкою мішенню, сказав він. Отже, оборона триває, снаряди поступають, це має поліпшити ще ситуацію для українських військ. Також надійдуть F-16, проте з ними теж не все так гладко, як хотілося б. Тим не менше, доводиться тримати стрій і тримати, стримувати ворога від подальших просувань, від стрімких, принаймні, просувань. Хоча, на жаль, це дається великою кров'ю для наших військових, тому їм потрібна підтримка всюди і завжди. Продовжуємо підтримувати наше військо. Частину коштів, які ви спрямовуєте на підтримку каналу Матевосян NEWS, я, в свою чергу, спрямовую на підтримку Збройних сил України. Зокрема, останнім часом постійно співпрацюю з волонтерами, які на даному етапі збирають, наприклад, на автівку для наших аеророзвідників 350 тисяч. Ціна автівки з усіма суміжними витратами. На екрані бачите всі детальні дані. Вона потрібна, як то кажуть, ще на вчора. Також побачите інформацію в описі під цим відео. Тож користуйтеся інформацією, кожні 10, 20, 50 гривень можуть врятувати ситуацію. Тож давайте допомагати армії разом. Також допомагаю на збір на дрони камікадзе. Це теж постійно триваючий збір, тому дякую всім, хто допомагає мені допомагати, в свою чергу, Збройним силам України. Якщо ж комусь з ваших знайомих або вам самим, ви військовий або ветеран, або хтось з родини військових, потрібна психологічна допомога, а ви чогось соромитеся, можете зробити це онлайн. В Україні з'явився сайт planb.help. Там абсолютно конфіденційно, у кілька кліків, заповнивши анкету, ви можете отримати консультацію, причому від психолога, кого ви оберете самі. Там представлені на сайті психологи, які мають військовий досвід і мають досвід спілкування з військовими та їх родинами. Тож, якщо потрібна допомога, звісно, звертайтеся, не мовчіть. Так буде легше. Для тих, хто має промокод artur10, знижка на першу консультацію 10%. До слова, частина коштів, більша від того, що отримує сайт, також йде на підтримку Збройних сил України. Його створили давні волонтери, які ще з 2014 року займаються допомогою нашій армії. Друзі, сподіваюся, не забулися поставити лайк під цим відео, підписатися на канал Матевосян NEWS, тим більше, якщо побачили мене вперше. Звісно, пишіть коментарі, це також допомагає просувати відео. По можливості буду відповідати на все, просто не вистачає часу. Перепрошую, буду старатися. Ну і, звісно ж, разом переможемо. Слава Україні!